До переваг все ж таки. Це можливість динамічного спостереження за рахунок того, що, от скажімо, при вагітності нам треба спостерігати за багатомаловоддям, за дитиною з малою вагою і потім приймати якісь рішення. Це різноманітні застосування. Можна робити і УЗД нирок, УЗД щитоподібної залози, молочної залози, ну, різноманіття датчиків і органів, які ми можемо дослідити. Це зручність використання. Ми відразу маємо спілкуватися з пацієнтом, збирати анамнез і відразу може ще й отримати дуже важливу інформацію. І це можливість комбінувати УЗД-метод з іншими методиками, скажімо, з біопсією, доплерівським дослідженням.
І це не рентген. Як вважають багато вагітних, що може це небезпечно для дитини, якщо це рентгенівське випромінювання, то тут рентгену немає, так?
Це не рентген. Ні, тут немає.